Ми зібралися для того, щоб ушанувати пана Степана Петріва, Степана Михайловича із його надзвичайно великим подвигом. Це сповнення дев'яноста років. Це уже коли людина проходить весь життєвий шлях і доходить до дев'яноста, я вважаю, та ми всі думаємо, що це вже великий подвиг.
Це така людина, яка перший раз в житті моїм зустрілася. Добра людина, енергічна, пісні співає, вірші, вірші такі, що є, у мене зараз би я б не вивчила їх. Ну, от. Дякувати Богу. І скільки віршів я почула.
А місяців як не вивчив, Вона каже, я б не вивчив.
І активний він, і завжди ходить, ходить на всі заходи, всі, всі.
Заходи.
І ми да, бували, що і раніше їздимо, то до церкви їхали, то на заходи їхали.
Трошки, може, позмагати з паном Степаном. Якби він
От. Пані, та всі дивляться та думають, яка пара гарна!
Я.
А що ви так? Так?
Так, так.
Так, так, так.
Так. Так.
Стройний, такий високий, енергійний чоловік.
Ну, такий, такий, як люди, я такий, як люди.
Такого першого я в житті зустрічала.
Так що
Щиро дякую.
я зрозуміла, що пані Валя висловила захоплення вами.
Я розумію.
Да, я тільки так.
Нарешті.
Жіноче захоплення.
Ще.
Виходимо, ручку подає, під руку мене бере, а люди дивляться і думають, завидують.
Оце пара!
Ви знаєте, хто чужого не хоче.
Бачиш, Павло, ручку треба подавати
Да, і тоді це.
Да. І цілувати ручку, між прочим, жінкам, бо вони
і цілувати.
А цілує він завжди руку.
цього заслужують. Завжди, завжди.
Да, пан Степан завжди цілує руку.
Пан Степан. От. І я дуже дя-,
Дякую.
За пан Степан ще ще виховував.
дякую Богу, що у вас стільки енергії. І дай Боже, щоб ви, як казали пан до старості, нам без старості.
Літ до ста, вам без старості.
Дякую. Дякую, рівно ж вам бажаю добра, здоров'я, радості, щастя, всього.
Та поцілуйте його в кінці кінців.
Ну, раді Бога вже!
Ой, як жінкою пахне.
Это.
Джордж Байрон перевела Леся Українка перевод. Коли сниться мені, що ти любиш мене, ти на сон мій не гнівайся, люба.
Переклад.
Тільки в мріях я таю те щастя ясне, кожний ранок оплакана згуба. Любий сон, забери собі силу мою, а мені дай безсилля розкішне.
Після того вірша
Може, знову, як у ту ніч, я буду в раю. Ох, яке то життя буде пишне.
спитаєш, кому ще добавки.
Сон і смерть, кажуть люди, то браття рідні.
Лапті одні. Може, комусь добавки дати?
Сон – це є образ мовчазної смерті. І коли смерть може дати краще реч, ніж в сні, то я прагну скоріше умерти.
Один, одна.
Ох, не хмур моя мила брівок лагідних, ти не гадай, що я надто щасливий. Коли грішний був сон, я спокутував гріх, зник, як слід, мій сон чарівливий. Хоч я бачу, кохана, твій усміх в сні, ти не карай мене за примари. Після снів чарівних прокидатись мені це страшніше від всякої кари. Джордж Байрон. Це вам, я дарую вам, дівчата.
Ти бачите, як багато.
Вибачайте, що я це, це молодим треба знати, старим, ну, це не мішає. Любився возрасти покорний, так що.
О, от і.
Я хочу зараз зачитати слова подяки пану Степану. Подяки за його активну участь у громадському житті. Скільки я його знаю? Ще з вісімдесят дев'ятого року. Із дев'яностого, із дев'яносто першого і далі, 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 до дві тисячі першого і дві тисячі дванадцятого пан Степан – невід'ємна частина руху, куну, всіх зібрань демократичних, всі, де, що відбувалося, він є. Тому, шановний пане Степане, Криворізька міська організація Народного руху України, Всеукраїнське об'єднання ветеранів, Просвіта щиро і від усього серця завдячують вам за той величезний життєвий подвиг, котрий ви здійснили, живучи у нашому місті, в інших місцях, в які запроторювала вас доля. Все своє свідоме життя ви жили для України, для нашої рідної неньки і не уявляли себе без неї. Ви нас усіх чаруєте своїми чудовими віршами, піснями, у яких відчувається ваша душа, безмежна любов до матері вітчизни. Ми свідомі того, що ваше життя є і залишається для молодого покоління зразком виховання патріотизму, людської гідності, вірності та відданості нашій спільній справі. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, великого терпіння та витривалості і надії на краще життя, якого ви заслуговуєте. Многое і многое вам літа.
Я від себе хочу сказати вам наступне. Я вас запам'ятала ще в ті буремні дев'яності роки, дуже такого колоритного, цікавого, завжди готового і виступити, і вірша прочитати, і заспівати. Дійсно, ви всі ці роки своїм життям слугували нам за приклад. Ми багато чому навчилися у вас. І мені хочеться, щоб ви жили довго-довго-довго, щоб ви виховували своїм прикладом, своїм життям, своїм способом життя, щоб ви виховували наступні покоління так любити Україну, як її любите ви.
Ми від е, е, Всіх патріотів Кривбаса, всіх патріотів. Даримо вам оцю книжку і від українських республіканців.
Дякую.
Юрій Мешкетик, «Гетьманський скарб». Я думаю, дуже цікава книжка, і вона дуже...
Дякую, дякую.
Да, і побажання з ювілеєм, вам ось відкритка. Да, і, значить, яке наше побажання? Як ви кажете в віршах, дуже коротко, от коротко я їх скажу. Щоб ви, так сказати, перевисили той бар'єр е, этот, рекордів Гіннеса по життю людини.
Дякую.
Це сто чотирнадцять років. І це ваше
Ми, ми не за Сталіна, ми не за Суворова, ми не за Гітлера на розум хворого. Ми за Україну, любов безмежну, ні від Йоски, ні від Фріца незалежну.
Акція.
Треба записати, записати, розпечатати і
Ми, українські партизани,
Да.
скласти.
рушаємо лавами у бій. За нашим прикладом повстане народ, пробуджений як скій. Ми, українські партизани, життя нам труд і кров несе, хай лиш народ наш вільний стане, нам Україна понад усе. Ми, українські партизани, нащадки славних козаків, щоб нарід визволив з кайданів, ми б'ємо фриців, комуну і ляхів. Вже грають сурми, близько воля, вже рветься серце, кличе кров, у огні кується наша доля, стають заковані з оков. Гриньовський.